Добрий ранок всім, ну вірніш відео вечором, так що всім добрий вечір, а в нас ранок, ранок 8 ранку. Приїхали ми на пшеницю і будемо зараз робити вещи. Да, Коля?
Ну, да.
У нас є така сівалка СЗ-3,6, виробник John Deere. І будемо нею зараз вносити селітру. Поки що там настраємося, покажу пшеничку. Це дядь Толіна пшеничка, посіяна, не знаю, на пару неділь раніше, ніж наша. А отут, оце знаходиться наша пшеничка, яка посіяна 10 жовтня. Тільки вдумайтеся в ці цифри. 10 жовтня. А осінь у нас була печальна. Рано холодно стало. Дощі, сніги, сирості, в итоге сильного кущення в нас на пшенички не спостерігається. Не спостерігається. І виходить так, що планували ми розкидати румом, але прийняли рішення, що внесемо сівалкою. Чого сівалкою? Так як огородики, кусочки невеликі, це на сута 80 соток і там 2 гектара. Якщо я буду розкидачом, по любасу, десь вилетить на дорогу, десь вилетить сусідське, десь вилетить туди в хащі. На що воно треба? Сівалочкою несемо локально, як там, Бузинсько, Побузницько, коротше, поняли, за кого я кажу. Внесемо, зараз гарна погодка, зранку мінус, сонце ще не вийшло, десь за хмарами тіряється, і то есть ми вносимо, сонечко встає, і земля починає розставати. І, соответственно, наша селітерка попадає непосредственно у вологий ґрунт і починає розчинятися. Значить, по пшеничці. Пшеничка це у нас Леммі. Леммі. По висіву десь сіяли ми в районі 180 кілограмів, це в районі 4,5 мільйонів. Ну, я думаю, по схожості тут, ну не більше 4 мільйонів. Чого так кажу, чого так воно вірніш трапилося? Тому що на даних кусках, ділянках була посіяна соя Максимус. Соя Максимус у нас посіяна була, перше, що пізно, по-друге, СЗшкою рвані всходи, і ми отримали при збиранні вологе стебло, ну мокре, зелене, там недостигше і так далі. І бачите, ось можна сказати, що чуть ли не по нулю посіяно, грубо говоря, так, да, що видно ось бадилля. Ну, а стебло у сої Максимус, ось дивіться, мій палець, і ось рядом стебло. Тобто це не оці тонюсінькі, як на Аполло і так далі. Тобто тут стебло дай дорогу. І виходить, один раз задіскував, і вийшов отакий фон, і сюди нікою посіяв. По автопілотіку огородика, воно дивиться приємно оку. Ось бачите, допустим, куча було, комбайн же ж петляв, виляв, рештки і так далі. Тобто десь прорізало, десь не прорізало. Тобто по густині є момент.
І, звісно, пізні сроки, соответственно, немає достатньої кількості кущення продуктивних пагонів. Ну і попробуємо зараз додати їй, так скажемо, того кущення. Не знаю, правильно, неправильно, в тому плані, що, дивлячись на нашу погоду, ну а ви напишете результат, ну, свою думку, вірніше, що далі пише погодні умови мінус 8 днем, мінус 4, мінус 8 ночі, мінус 4 днем. Але буде ось пару днів плюса, тобто якоби хватне вона цей азот. Селітра, ми розуміємо, що це у нас нітратна формула, тобто вона швидко діє і так далі. Що буде далі? Що ті морози їй зроблять, я не готов сказати. Що ми тут виставили по висіву, оце хрень я знаю, точно вам не скажу. Ставимо на око. Глянули на нашу гранулу селітри. Селітра в нас Пулан. Пулан. Всі хвалять, моднява. Ну вона така дрібнесенька, що це просто, гляньте. Маленька.
Так як у анекдоті.
Що що?
Так як у анекдоті.
Розкажіть, не в курсі.
Як заєць до вовка прийшов та каже: "Зваж мені кілограм соли". А той каже: "Та блядь, у мене і вісов немає. Давай я тобі, каже, на глаз насиплю". А заєць каже: "На залупу собі насип, собака ти не прив'язана".
<laughs> Коротше, не знаю, правильно чи неправильно. Ми вносимо, мабуть, це другий раз за всю жизнь, да, ми сівалкою. Може, треба було б сюди його засипати, там, де добриво по факту. Ну, на сівалці є. Ну ми, в общем, Коля фахівець дає гарантію, що треба сипати у зернові. Зменшили, закрили язички, там не знаю, ну на око все. Тобто ми ісходимо, якщо внесемо 200, нічого страшного. Якщо більше, ну не треба більше. Якщо буде 130-150, теж непогано. Ну, ми це узнаємо в кінці відео. Ага, так ми вже і бег, по суті. Якщо ми його дужче розріжемо, ми вже і бега не узнаємо. Надо дужче не різати, щоб потім його можна було підняти і зважити. Поки їхали, бег у нас упав. <laughs> Вроді би і стяжками стягувало, десь на повороті похилило. І в кінечному результаті тоді ми вже аж узнаємо. Узнаємо нашу норму, що ж ми внесли. Ну, воно зараз буквально перший проход покаже, тому що ну реально вона дуже-дуже дрібненька, як вона сипатиметься, сипучість походу в неї дай дорогу. Так, пару слов по прицепу. Мене хтось був запитував, що за прицеп, хто виробник і так далі. Виробник, ось дивіться. Каяшко. Це реально обалденна фірма, компанія, контора і так далі. Хто виробляє дані прицепи. У мене є на лодку трал, якому вже я не знаю скільки років. Так що 20-го року, це виходить четвертий рік пішов.
Я ним заїжджаю, соответственно, ж у воду. Колеса повністю в воду заїжджають. Ні разу ще не міняв ні резинок, ні подшипників, ні там ще якихось там ремонтних робіт. Ну, хоча трал у мене старіший. Набагато, років на 3, я думаю, точно. По цьому прицепу обалденний. Не пам'ятаю, яка грузоподємність у нього. Ну, оце, як ще ластівкою возив, то 2,5 тони. Машина і прицеп. Кукурузи нагепали. Бомба. Пре, видержує, ніде нічого не відпало, не одламалося. Це ж у нас борта йдуть з бакелітової плити, і вони, поняли, чуть-чуть завишені. Є низькі, там тих модифікацій, тих прицепів я тебе дав. На будь-який вкус і смак. Є нижчі, є отакі, є, по-моєму, середніші борти. В даному прицепі чим хорошо, що відкривається задній і передній борт. І якщо по потребності, може зніматися повністю всі чотири борти, і остається сама платформа. Ну, наприклад, квадроцикл перевести. Наприклад, що там мені? Труби. Ні, ну труби можна і борти не знімати оці, да? Ну, прицеп вартий уваги. Так що я, в принципі, сміло можу рекомендувати. За 4 роки ні одного нюанса, і возить він нас все. І гілки ми пиляємо в нього, хто бачив, і ось добриво привіз, і кукурузу возив, і свиней возив. Коротше, возив він усе. Тут, по-моєму, семилистова ресора. Щось мені так кажеться, чи мені тільки кажеться. Блін, не видно, тут видно тільки три. А ну, щас на ту сторону. Да, семилистова, там, он, бачите, пачка нагепана. Тобто грузоподйомність хороша у нього. Ось бег 600 кг, ну, тонну я навіть привозив добре, по 500 беги були, стає ідеально. І розмір такий, що, допустим, дві кубові ємкості стають, якщо комусь треба щось там возити тими кубовими ємкостями. Так, ось ось вона. Та капець же ж маленька. Ні, ну є крупніша, а є же ж там вон прямо ж. Та фокусируйся. Коротше. І я думаю, результат буде. Понятно, що наші рослинки травмуються при даному внесенні, але травмуються, травмуються, відійде, кущенеться, попре і буде ж гай шуміть. Так що розпочинаю внесення селітри по самим найгіршим, скажімо так, площам. По самим найгіршим. Самий пізній посів, самий найгірший. Внесемо. Ну, а далі воно покаже. Знаєте, як казала Галина Дзябах, по-моєму, на Ютубі, якщо не помиляюся, каже, що краще внести і потім жаліть, чим не внести і тоді вже жаліть. І що я вам ще скажу? На даній площі не видно, а взагалі, потрібно в осінь боротися, осінню, вірніш, боротися з бур'янами зимуючими. Так як на деяких ділянках спостерігається те, що Є бур'яни, які так само, як і пшениця, зимують. Соответственно, вони що будуть по весні? Тянуть вологу, а якої і так може бути недостатньо. То проаналізували, вирішили, що, мабуть, на наступні роки будемо так і робити. Так, в принципі, підзасипалися. Підзасипали. Зараз Коля мотора і проїдемося, покатаємось, подивимося, що воно там сипе. Коля, як ви його з утра замоторили?
Та якось на удивлення сьогодні більш-менш.
Нормально, да?
Вчора купив.
Нахитнулася по ходу тена у нас в подогрівателі. Все, морозець, він заводиться печально. Позавчора еле-еле завели і феном, і що ми тільки не робили. Верніш, хлопці мають тоді на місці не було. Ну, з горем пополам завівся, да? Коля вже каже, я хотів ключ відпускати, коли тільки гурки схватив.
Там вчора еле.
А ну. От вінта, прямо. John Deere. Так, що воно зараз нам тут насипе? Давайте, Коля, дев'яту і пішов. <laughs> Так, ну що, сипеться, сипеться. Навіть десь і зверху попадає. Що попадає? Тому що земля у нас мерзла. Мерзла. І ото таким макаром попадає. Ну я не знаю. Надо, наверное, круг зробити і потім зорієнтуватися. Ну, в общем, поки тут налаштовуємо плюс-мінус, переїдемо вже на іншу площу, там на 2 гектара, і тоді вже покажу, що ми дійшли до якої істини. Десь он взагалі сошник не лізе в землю, поверху йде, бо десь кривизна. Ну, все а що ти їй хочеш зробити? Да, пшеничка, звісно, слабенька навіки в нас. Дядь Толі ось йо-майо. Ну і посіяна ж, звісно, неділь на 2, на 3 раніше. Ну нічого, отут витягнемо, заповните. Заповніть мою фразу. Отут у нас 2 гектара. 80 соток і 1,2. То осінню, літом, коли приїдемо сюди жнивувати, приїду КАМАЗом і в КАМАЗа воно не влізе. Або буде повний з кабаном. Сповните мої слова. Запам'ятайте. Потім, якщо я забуду, ви мені напомните. Ось навіть дивіться, тут ось моква яка. Ух ти, їдріть мадрид. Що моква, що ось сніг ще лежить під посадкою. <laughs> Оце даємо в стране угля.
Да, ще чуть-чуть буквально, бо це, якби сонечко блиснуло, тут б вареники ліпилися. Так, давайте вже з цієї площі завершимо, на наступну переїдемо. Тоді вже прокоментуємо далі, покажу, розкажу. Ну дивіться, не знаю. На око виставили, думали добавлять, потім печі, Коля, на цю площу закриваємо так, а на слідущу переїдемо, будемо дивитися, що воно устила. Оце воно таке устила. Воно настільки дрібне, що навіть його камера не передає. Якоби. Ну зато дрібненьке, батя каже, що бистренько розтвориться. Ось бачите. Та коротше, я думаю, що лучше, ніж нічого. Лучше, ніж нічого. Їй би тепла, і вона перла б аж перділа, як казав колись агроном. А тепла нема, оце ця погода така колібаючася. Ні вологу не закриєш, бо грудка та вся замерзла, ні добрива толком не внесеш. Хоча, ну да, як оце ми хотів сказати, можна було б і румом розкидати по тій нашій мощнішій пшениці. Ну. Тут же ж дисковочка, чорна земля є. А там у нас прямий посів, там зверху рештки, і воно вже із-за мороза все висохло. Тобто там ми, якщо внесемо, вона просто буде так зверху лежати і ніякого результату, в принципі, не дасть. Така, слабенька, ну я вам кажу, ми її витягнемо, все буде тут причудово. John Deere, МТЗ. <laughs> Вроді би це хтось, є вже й клієнти на дану сівалку. Ну, блін, раз колись вона оце потрібна і ось пече. А чим ми оце б ще добриво внесли? Прийшлося б розкидачом. А так раз в году і треба. Даже десь вони виривають, йомаю, сошники. Охренеть можна. Бачите, подрива. Ну, ось, бачите, я думаю, може і малувато, звісно, може і малувато. Ну ми ж не фахівці, не агрономи, ніякого агрономічного освіти в нас немає. Коротше, буде отак. Зараз він зробить цю площу. Тут 80 соток, ми подивимося, що там даже плюс-мінус, якщо по 200, це буде 160 кілограм. Коротше, прикинемо, якщо що, на наступній площі відкриємо, додамо ще там йому. Хай сипеться. Так, не перемикайтесь, далі буде. Переїхали ось на нашу іншу діляночку. Ну, це тут двойний прохід. Так що тут звертати на це увагу немає що. Ну, а так, вроді би, я вам скажу, навіть пшеничка і краще. Хрень не знає чого. Посів день один той самий. Пшениця та сама, але чомусь якось виглядає вона краще.
Значить, по добривам. Коротше, не знаю щось, народ. Очко жим-жим в тому плані, що те, що більше, нічого страшного, а от то, що менше, оце б, звісно, не хотілося б. Ну, щоб менше сотки висіяти. Хотілося таке 150-200. Оце б у нас таке в планах було. Ну, виходить, що ми там, значить, 80 соток ми закрили, двічі додавали висів. Воно ж дрібне, непонятно, що багато, його мало. Як воно, правильно, неправильно. Ну ось. Чи це багато, чи це мало, чи це при такій кількості на метрі, наприклад, це там 100 кілограм, не знаєш. Все це все на око виміряєш, Бог я знає. В общем, двічі додавали. Двічі додавали висів. І оце переїхали, Коля пече. Що з цього вийде, не готовий сказати. В конечному результаті, я ж кажу, приїдемо на базу, візьмемо бег, піднімемо, зважимо, віса все є, щоб зрозуміти самим для себе, скільки ми в середньому хоч висипали. Да, оце, звісно, посів, оце воно. По прямому. Сівалка залізла, положила. І все є. Якби було, що тепліша осінь, тут би була пшениця дай дорогу. А так є слабенька. Ну, можна сказати, ну тіло, гляньте. Так що починаємо підживляти з кінця посівів, самих останніх, а потім вже перейдемо до інших. Плануємо ще внести сюди кас, ну то буде зовсім інше кіно. Так що все, суть понятна. Сошники крутяться, зв'язочки вертяться, Коля рулює. Ну а ми чекаємо. І он зараз виходить сонечко. І отут буде вже жопа. Нам треба вспіть нести до того, як воно піде розставати. Воно вже і так ліпиться. Так що печемо, ой-ой-ой-ой-ой. Точно, що так вийде, буде жах. Ну нічого, думаю, встигнемо. Приїдемо вже на базу, зважимо бег, покажу цей момент і взнаємо, скільки ми висіяли на гектар. Ну що, значить, прийшлося поработати і руками. Не тільки в полі з відрами засипати, а ще і на базі. Хтось же ж розрізав багато бега. І виходить, що ми трактором, якщо подивимо, воно через те, що ми розрізали, піде висипатися. Ну та в общем, не суть. Суть в тому, що вибрали ми ось. Ось наше все добриво. Вийшло 250 кілограм. Залишилось. Бег у нас 600 кілограм, 600 мінус 250, 350. Ділимо на 2 гектара, ми внесли по 175 кілограм на 1 гектар. То що я вам скажу, народ?
Це є позитивно. Сівалочкою 175, це, я думаю, це исключительно бомба. Но рано. Рано. Лучше пізно, чим ніколи, але рано теж воно не сильно позитивно. Ось, наприклад, зараз у нас вийшло сонечко. Ми їхали вже до останньої сівалки проходили. Вареники ліпило такі, що я ті дам. Тобто наша селітерка зараз, я вже думаю, розтворяється, але є момент в тому, що земля після ночі мерша. Ми їдемо сошником, колесами і так далі, вириває грудку і десь попадає на рослину, десь саму рослину підріза. Ну, то есть ще рано. Ще рано, березень місяць. Одне діло розкидати було б сівалочкою, це, звісно, да, це було позитивніше. Кажу сівалкою, румом. Ну, блін, внесли, внесли. Це в нас огороди, це та, що сама слаба пшениця. Якщо що, заїдемо ще касом туди гепнемо. В общем, якийсь позитив в цьому буде. Я думаю, що врожай буде. Від своїх слов не відказуюся, що при збиранні буде, блін, КАМАЗ повний з горою 100%. Ну, хай навіть не з горою, але буде повний. Тобто, ждемо, дай Бог, доживемо до осені і зберемо даний врожай на даних ділянках і зафіксуємо врожайність. Так що не спішіть. Ще поки покуріть, полежіть на дивані, не спішіть прияти той трактор, їхати ту вологу закривати чи вносить те добриво. Поки полежіть, поки відпочиньте, поки налаштується погода, тоді буде бомба. А так, ну як ти не крути, ще ті з перше чи друге, чи яке там те березня, не знаю. Ну блін, ну ранувато, ці ночні морози, днем плюсова температура, ну, чуть-чуть не то. Я не фахівець, але моя думка такова. Так що покуріть, підождіть. Все, відео завершуємо, експеримент закінчили. Позитивне внесення, кількість добрив позитивна, нас це влаштовує на 150%. Так що будемо далі спостерігати. Ні, може, ще там попутно заскочимо щось. Може, селітрою розкидаємо. Ну, коротше, все по факту, в наступних відосах це все діло побачимо. Але я кажу, що не спішіть. Все. Всім пока, дякую за увагу. Все, звісно, буде Україна.